Ялинку монтують на площі Шандора Петефі в Ужгороді.
Я тільки можу підтримувати, а оскільки народ навіть в тяжку годину має право на якусь радість, у всіх них є діти, а ялинка – один із основних атрибутів, пов'язаних із зимовими святами.
Що ці гроші могли піти на З С У, щоб ближче бути до перемоги. І, ну, не знаю, це категорично негативна думка.
Висота ялинки дев'ятнадцять метрів. Прикрашатимуть дерево минулорічними прикрасами. Нові цьогоріч не купляли, розповіла начальниця управління молоді та спорту Ужгородської міської ради Алла Чернобук.
Для прикрашання ми будемо використовувати прикраси та освітлення, яке було закуплене ще в дві тисячі двадцять першому році. Монтаж та демонтаж ялинки буде відбуватися і за рахунок коштів саме меценатів. Вона буде е, на Шандора Петефі десь до середини січня. В разі блекауту вона буде засвічуватися за рахунок генератору, але теж відповідно до графіку або не буде засвічена взагалі.
Вогні ялинки в Ужгороді запалять о сімнадцятій годині шостого грудня.